Весна йде, мир веде. Це гасло хочуть чути всі українці і всі здоровомислящі люди в світі, тому що клята війна забирає життя і руйнує оселі моїх співвітчизників. 11 років тому рашисти напали на Україну і 8 років дурили весь світ, що їх немає на Донбасі, а ми воюємо між собою. Прикро було, але весь світ змирився з цим. І їм було байдуже до того, що українці гинуть. 9 березня в Савинській громаді відбулось велике свято і ярмарок, на якому харківські артисти показали виставу «Прощання зими і перемогу весни». Як це було, я пропоную вам подивитися. Дивлюсь на оцих дітей, і мені прикро стає за наше покоління. Два старих діда, які дорвалися до влади в своїх країнах, дурманять весь світ, а дістається нам, українцям, тому що ми підкорятися не будемо ніколи шахраям і різним особам, які за гроші продадуть кого завгодно. Я надіюсь, що ці дітки вже ніколи не дозволять сміятися над собою і дурити так, як дурили нас свого часу і олігархи, і можновладці. Справедливість і закон один для всіх. Ось це і буде гаслом майбутньої України.
Тому що зараз на вас, як я і казав, очікує театральне дійство. У нас і зараз вони будуть вам показувати театральне видовище, дійство про бійку зими і весни. Зустрічаємо бурхливими оплесками! У! Що?
Тільки під кінець лютого розігналась. А сніги, що стелила ти щедро й густо, розтануть під кроком моїм та приймаю твій азарт. Подивимось з тобою.
О, вірний воїне зими, вставай у бій, бери свій.
Зима! О, пані, я тут, я прийшов. Несамовитий, як вітер, мовчазний, мов шовк. Мій подих студить ріки й поля. Я грізна крига. Я сила твоя.
Тепло, перший вісник весни, прийди ж мені на допомогу та здобудь перемогу.
Квапся, весно.
Я не чую тепло!
Давайте потанцюємо! Давайте потанцюємо! Це ж тепло, це ж весело!
Не квапся, весно, твій час ще не тут. Я сковану землю тримаю, як скрут. Тепло не пройде, не зрушить мене. Луплю його кригою, хай задубне.
Щоб зігріти майбуття.
Я малюю візерунки на вікнах у снах. Я гуляю хурделицею в темних лісах. Від мого доторку кволий тремтить. Навіть вітер морозний мене боронить. Ні, щось стане у крижаній моїй владі. Не втримаю більше ні річку, ні саду.
З піснею, радістю, святом, щастя в серці принесла.
О, мене ти захисти! А ти, весно, ой, лякайся, а хурделиця з'являйся!
Я хурделиця хурделиця. Землею. Я зимі допомагаю, весну красну проганяю. Весну красну не пускаю.
Це пташиний спів лунає, землю мерзлу зігріває.
О, ні!
Гей, до мене ти прийди і нас цим світлом освіти.
Я захищу тебе, зима. Чую, чую, пташиний спів. Що робить будемо? Нам весна тут не потрібна. Потрібна. Потрібна.
Ну що вирішили? Весна потрібна? Так, давайте, давайте так. Піднімаємо руки. Всі, хто вважає, що весна потрібна, підняли руку.
Ага.
Так, а хто вважає, що весна не потрібна, хто краще любить зиму?
Хто за зиму?
Зима!
Підніміть руки, хто
Зима! Зима найкраща! Зимою!
О, ну бачите, у нас думки розійшлися.
За зиму.
А знаєте, що це означає?
Зимою є сніг, весною його нема.
Знаєш, що це означає? Це означає, що ми будемо вирішувати все чесним поєдинком.
Ура!
От і все. Національні українські традиції вимагають того, щоб бій між весною та зимою закінчився поєдинком в мішках. Отже, ми збираємо команду. Тут у нас команда зими, тут у нас команда весни. Продано! Ура!
Доброго дня!
Добрий день.
Що у нас сьогодні за свято?
У нас сьогодні благодійний ярмарок.
Що ви робите?
Ми приїхали з акторами театру «Очерет» провести передачу прав зими до весни.
Пограти трішки з дітьми, привести якогось свята у село. От, і також є можливість сьогодні купити смаколики, власноруч приготовані дітьми і їх батьками, поспівати веснянки, а потім спалити дідуха. І трішечки відволіктися від війни, зустріти весну.
А хто ви, представтесь, будь ласка.
Я представниця фонду Codeti for Life Ukraine. От, ми командою створили це свято спільно з місцевою владою.
Давно займаєтесь цією справою, розважаєте діток?
Ну, саме розважаю недовго, але для дітей робимо вже 2 роки прикольні справи.
Отаке все. Добре, дякую вам.
Стій, почекай ще, хлопчик. Давай, давай, давай. Давай, молодець! Молодець! Давай, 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 давай.
Серед мешканців села Савинці результати склалися на користь весни. Що ж, все-таки у нас так, бачимо, на дворі градусів 20 уже тепла. Але не переживайте, зима, ще буде і настане ваш час. Так що зустрічаємо весну! Ура! А на цьому дякую вам, дітлахи, за те, що брали участь, за те, що допомогли.
Раз, два, три.
Вітаємо вас святом весни! Слава Україні!
Виходьте з шапками, виходьте з шапками та співайте з нами. Ми темная, зеленая доброва. Зимували, не співали весну.
А все.
Она заблудилась. Вагон где?
Зараз 2 секунди, вибачте, вибачте. Давай! Проводжаємо зиму, зустрічаємо
Всі родиться!
Та почекай, не розриваємо.
Да.
Ну як сподобалось сьогодні свято?
Дуже сподобалося, багато емоцій. Думаю, треба хоча б пару днів, щоб зрозуміти, наскільки було прикольно, що нам покращити і так далі.
Що тут відбулося, так?
Спалили дідуха, поводили хороводи, поспівали веснянки, зустріли весну. От. Тому ось
Дуже вам дякуємо.
Добре, дякую. І до перемоги.
Дякую.